З'явилася така дуже гарна ініціатива. Ініціатором виступив Чернігівський громадський комітет захисту прав людини. Його представляє сьогодні керівник організації, всім відомий громадський діяч Михайло Тарасов. Ну і плюс наш портал традиційно підтримує самі гарні, самі різні починання, у тому числі ті, які стосуються розвитку творчих здібностей учнівської і студентської молоді. Чим незвичний цей конкурс? Як правило, ми робимо для студентів. Цього разу, враховуючи, що канікули прийшли, сесія закінчується, студенти тікають на канікули. Школярі теж розходяться, але школярі раніше повертаються, студенти пізніше. Тому ми вирішили і старшокласників, учнів 10-11 класів залучити до участі в цьому конкурсу. Конкурс, як вже сказав, присвячений Дню Соборності. Детальніше про нього поговоримо трошки пізніше. Ну, а загалом сама ідея, тут я бачу багато нових облич, не всі знають. Такі конкурси ми вже проводимо, ну, мабуть, близько 2 років. Як правило, дуже активно беруть у ньому участь молоді люди. І саме головна родзинка цього конкурсу в тому, що люди не просто щось там пишуть, кіно роблять, відеоролики, там, презентації, а потім кращі роботи отримують ще і матеріальну винагороду. Тобто є можливість, ну, на цукерки собі ще заробити власним розумом. Оце така ідея.